Вітаю! Сьогодні я хочу вам розповісти про дослідження новоутворів шкіри, а саме про дерматоскопію. Дерматоскопія – це базовий метод діагностики доброякісних родимок, злоякісних родимок, а також різноманітних інших новоутворів шкіри. Дерматоскопія проводиться безпечно та безболісно. Протипоказів до проведення тут немає. Дерматоскопію можемо проводити діткам, дорослим, вагітним жінкам. Кому і коли потрібно проводити дерматоскопію? Якщо на вашому тілі є родимки, які мають властивість швидко збільшуватись, змінювати форму, забарвлення, викликають відчуття болючості, поколювання, пощипування, в такому випадку вам необхідно звернутися для проведення дерматоскопії. В плановому порядку дерматоскопія може проводитись людям, які мають численні родимки на тілі. Частота проведення один раз на рік. Що ж нам дає дерматоскопія? Завдяки даному методу ми можемо оцінити розмір, контур, краї, пігментацію та текстуру родимки. За вище перерахованими показниками визначаємо доброякісність або злоякісність родимочки. Якщо виявляється злоякісна родимка, в такому випадку пацієнт потребує подальшого лікування, а також зберігає своє життя та здоров'я. Якщо у вас на тілі є підозрілі утворення або родимки, які вас турбують, звертайтесь для проведення дерматоскопії в клініку Оксфорд Медікал.